Розклад долі в ефірі телеканалу Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Сьогодні ми знайомимося із Катериною Саврадим. Вона екстрасенс, таролог-містик, окультист, пошуковик та відьма. Багато цікавого сьогодні ми дізнаємося у проєкті «Розклад долі». Ми транслюємося наживо. Пані Катерино, як ваш настрій, як ваші справи сьогодні?
Вітаю вас, настрій чудовий, справи також, готова працювати.
Як ви прийшли до світу таро, містики та окультизму? Що було, можливо, тим першим поштовхом, що вас зацікавив?
Це був не поштовх, це був нещасний випадок, після якого я зрозуміла, що в мене відкрились здібності.
А як ви це зрозуміли?
Я почала відчувати на відстані спочатку думки інших людей, були такі випадки, потім я почала передбачати те, що має статися буквально за хвилини, і попереджати. От, і потім через якийсь час я вже почала працювати з людьми.
Як ви можете описати ці відчуття? Тобто це щось на рівні інтуїції, внутрішнього передчуття або, можливо, навіть якесь дежавю?
А, буває по-різному, буває прямо видіння картинок перед собою, буває реально інтуїція. Дуже рідко інформація приходить через сни, а, а так, в цілому, я заставляю себе входити в робочий стан, як я це називаю.
Багато хто сприймає таро та окультизм як щось таємниче або навіть лякаюче. Що б ви хотіли сказати тим, хто сумнівається чи боїться цієї теми?
Я хочу сказати, що це інструмент в ваших руках, і тільки вам вирішувати, на благо чи на зло він буде працювати.
Що в цілому означає таролог-містик? На чому ви спеціалізуєтесь? Тому що слово таролог нам відоме, містик, в принципі, також. А ось саме поєднання цих двох слів, воно трохи так, флеш в ступор.
Дійсно, я відкрию цю таємницю. Я працюю з таро так, я використовую це як інструмент так, але я говорю з певними сутностями, духами через карти. І не тільки карти.
Угу. А чи пам'ятаєте ви свій перший досвід із картами Таро? Чому ви обрали саме цю колоду?
Так, звичайно, зараз в мене вже колод дуже багато, але на картах я почала працювати саме тоді, коли сама потребувала допомоги. Я знаходилась на той момент в іншій країні. От, коштів на той момент на практика якогось іншого, який би міг мене продивитись, в мене, на жаль, не залишилося. Я зайшла в езотеричний магазин і купила собі саму класну колоду. Отака була перша моя колода.
Мені цікаво взагалі, як люди приходять до викладання таро для занять, щоб обрати цей рід діяльності. Тобто ви до того, як почати свою кар'єру у цьому напрямку, ви вірили у подібне?
Ні, я абсолютно в це вірила, просто я вважала це чимось недоступним або що а, подібним інструментом можуть користуватися тільки обрані. Зараз я так не вважаю, я впевнена, що абсолютно всі люди мають здібності, просто їх треба відкрити.
Тобто людина, яка не вірить у подібне, але заради цікавості, можливо, навіть приходить до вас, щоб ви дали якісь поради, щоб подивились на картах таро, що чекає на цю людину, вона також потенційно може у майбутньому стати тарологом.
Абсолютно так, і я вважаю, що найкраще здібності відкривають стреси, а ми зараз, кожен з українців перебуває кожного дня в стресі, тому зараз все більше і більше стає дійсно здібних людей, і їх буде ще більше з часом. О, тому, звичайно, так.
Також у шапці вашого профілю написано «пошуковик». Який це напрямок? Це пошук людей в цілому чи, наприклад, виключно безвісти зниклих, як, наприклад, під час повномасштабного вторгнення?
Перший мій пошук був ще до повномасштабного вторгнення цивільної людини, яка зникла безвісти. А зараз це пошук як військових, і так і цивільних.
Яким чином ви поєднуєте пошукову діяльність з містичними практиками? Чи є між цими сферами якийсь зв'язок?
Якщо дивитися, знову ж таки, на те, що під час роботи я призиваю свої сили, які мені в цьому допомагають, то е, я вважаю, що так, зв'язок є.
А от який, наприклад?
Е, я... Уточніть, будь ласка.
Який зв'язок між цими двома напрямками? Тому що пошуковик – це одне, окультизм – це інше.
Так.
Тобто одна сила підсилює іншу.
Так, тому що е, ті, хто в мене був на прийомах, ті, хто зі мною спілкувався, вони чують, як я собі підніс бурмочу пер, певне закликання. Тобто я закликаю певні сили для того, щоб вони мені показали картинки, які в подальшому можуть служити як орієнтир. Місцевість, наприклад, або якийсь, якась ключова локація, що там знаходиться. Ну, наприклад, там будівля, яка має таку-то форму, такий-то колір, можливо, якісь заголовки, да, у вигляді а, вивісок, які колись були там, ну і так далі.
Чи гарно ви пам'ятаєте свій перший досвід, можливо, у якихось певних деталях, щоб нам розповісти трохи більше про це саме у пошуку людини? Ви розповіли, що вперше ще до початку повномасштабного вторгнення ви займалися пошуком людини. Як це було, як до вас звернулися, хто звернувся? Це були знайомі, рідні, близькі?
Це була незнайома мені людина, але вона мені сказала, що їй сказали про мене, порадили, тобто як запрацювало сарафанне радіо. От, і на той момент зник підліток. Хлопчику на той момент було шістнадцять років, просто посварився з мамою, пішов з дому, і там дві доби його вже не було. А, і от я дуже гарно пам'ятаю, як ми працювали, і я сказала, що я перед собою бачу місцевість, де дуже багато хвойних, невисоких, там пісок, до речі, це в місті Дніпро, а, там пісок, я бачу таку піщану дорогу, і там десь як неподалік чути людей, але це як віддалено. І мама його сказала, що я дійсно пізнаю цю місцевість, тому що він періодично туди любив ходити, але скільки вони їздили, шукали, його там не було. Кажу, на даний момент я впевнена, що він там. І от коли туди поїхали, причому так цікаво, звичайно, поліції ніхто не сказав, що там ми ходили там до якоїсь відаючої і так далі. Просто сказали, що хлопець любить цю місцевість, може перевіримо там. Поїхали туди, ну і він дійсно там переховувався. Причому останні два дні купував собі е, їжу за готівку, яка в нього залишалася, ну і там переховувався.
А яка була причина того, що він пішов з дому і переховувався у невідомому місці?
Він посварився з мамою, і в нього були дуже нехороші відносини з рідним батьком. Оце стало основною причиною, на жаль.
Як відреагував хлопець взагалі на те, що ви допомогли з його пошуком? Чи, можливо, також почав вірити у це у подальшому, чи були відгуки його?
Саме з хлопчиком я не спілкувалася, я спілкувалася після цього з його мамою. Вона дуже сильно плакала, дякувала, звичайно. Був такий дуже чутливий момент, я сама ледве стримувалася. От, ну, з тих пір зв'язок ми підтримували пару разів ще, я сподіваюся, що в них зараз все добре.
Що для вас означає поняття окультизм і як воно відрізняється від містики та таро?
В цілому окультизм – це а, робота з вищими силами, які не є фізичними. Це залучання того, що, як для мене, того, що ми не можемо побачити а, на якомусь матеріальному рівні. Це робота з стихіями. Ну, давайте так, це проведення обрядів, та можна навіть сказати в чомусь і чаклунство.
Угу. Як ви визначаєте, які інструменти використовувати в роботі – таро, інтуїцію чи окультні практики?
Все розділяється на декілька частин в роботі. Є діагностика, де я залучаю карти Таро. Раніше я використовувала сірники, тобто за допомогою полум'я я могла розповідати щось про людину. Потім я почала використовувати таро, тому що це швидше, легше і а, забирає менше ресурсу, сил, скажімо так. А після цього відчуваєш себе менш втомленим.
А потім є частина, яка є обрядовою, якщо, наприклад, на людині є деструктив, або, як от в класиці, да, дитячий переляк, який треба зняти. О, тут уже йдуть обрядові різного роду роботи. Ну і плюс є ще такі, м, є частина, мабуть, те, що на благо, є дуже багато різних цікавих практик, за допомогою яких можна налагодити шлях людини, там згладити, можливо, якісь гострі моменти, особливо якщо це стосується роботи, фінансів. А, не дуже, не дуже використовую це, наприклад, в якихось любовних практиках, тому що, ну, в мене їх там, скажімо так, зовсім-зовсім обмаль. Ніколи нічого не можна робити проти волі людей.
Ви так почали перераховувати, що за допомогою певних практик можна покращити фінансовий стан, можна покращити здоров'я навіть, навіть в якихось стосунках або між колегами, або між партнерами за бажанням обох сторін, я уточню. Чи усе можна виправити у нашому житті за допомогою певних практик?
Я вважаю, що ні.
А, наприклад, що саме не можна виправляти? Або, можливо, що ви не рекомендуєте, яку тему ви не рекомендуєте чіпати людям?
Я не рекомендую робити деструктив, те, що в класиці називається порчами. Причому вони бувають абсолютно різними. Тобто це буває порча, а, там, наприклад, на внушання якихось певних думок та дій. Це як приклад поки що, да? Я вважаю, що не можна робити привороти, і майте на увазі, що дуже часто привороти лягають як порча, тому що треба мати силу силену для того, щоб правильно робити приворот, і треба мати певні знання. А не можна робити те, що людину змушує. Тобто це як енергетичне таке насилля. В усьому має бути чесність та порядність.
Чи є у вас певні ритуали або, можливо, підготовка перед тим, як ви починаєте працювати з клієнтами?
Так, інколи я пропалюю свічки, і знову ж таки вже під час самої роботи я читаю свій, свій певний заговір, я не хочу називати це молитвою, тому що це не молитва, це заговір, який закликає до мене моїх помічників.
Скільки часу ви приділяєте консультаціям, а скільки особистим практикам чи самовдосконаленню?
Як правило, я а, консультую трьох людей на день, не більше. В, в окремих випадках, тільки якщо потрібно комусь дуже щось терміново, але я розумію, що вже після третьої людини я дуже втомлена. От, а, вночі в мене бувають обрядові роботи або, наприклад, роботи по зняттю деструктиву. Це в вечірній час, як правило, це ближче до опівночі. От, ну і в весь вільний час це я вже можу присвятити або собі, або своїй родині.
Також ми поговорили про інтуїцію, а мені цікаво, як працює саме ваша інтуїція. Чи вона з'являється спонтанно, чи ви навчилися її контролювати та викликати, можливо, навіть за потреби?
Моя інтуїція, <laughs> якщо чесно, останнім часом вона, мабуть, настільки втомлена, що <laughs> вона, як правило, спить. Хоча, знову ж таки, бувають гострі моменти, коли я розумію, що ось-ось щось має статися. А, тому я повторюся, що коли мені треба щось продивитися або дізнатися, я входжу в робочий стан і використовую тільки за потреби.
Якщо е, вам інтуїція підказує, що скоро має щось статися, як подивитися, е, що саме, як зрозуміти, які запитання задавати, наприклад, картам Таро, е, куди спрямовувати цю інтуїцію і як правильно зрозуміти, звідки чекати біди?
Це дуже просто, особливо якщо маєш такий інструмент, як таро, а, просто треба чітко задати питання, яка загроза може бути. Наприклад, це загроза з повітря, і вони будуть відповідати, повітря це чи це щось, можливо, інше.
Чи правда, що картам Таро необхідно задавати запитання, на яке буде відповідь чітка, так або ні?
Я вважаю, що це неправда. Не буває відповіді. Я не вірю, що карти можуть чітко відповісти так чи ні. Це дуже багатогран... багатогранний такий інструмент, і насправді він дуже е, чітко і е, красномовно пояснює, попереджає, і він може розповісти дуже багато. І саме цікаве, що бувають випадки, коли ти запитуєш щось одне, а вони кажуть: ні-ні-ні, ні, почекай, в мене для тебе спочатку є інша інформація, ти зараз побачиш ось це, а потім я вже відповім тобі на твої питання.
А чи має значення, хто саме задає запитання картам Таро, ви чи клієнт?
Я вважаю, що клієнти задають своє питання через мене, <clears throat> тому що, наприклад, мої клієнти, знову ж таки, не можуть спілкуватися з моїми, як я їх називаю, духи-помічники. Тобто я вважаю, що я більше провідник між.
Тобто ви допомагаєте сформулювати запит. Тобто клієнт може вам сказати, мене цікавить стан мого здоров'я, наприклад, через місяць, де у мене можуть вилізти які хвороби, на що треба звернути увагу, а ви ставите чітке запитання, яке допомагає потім нормально інтерпретувати все ж таки відповідь від Таро.
Так, тобто я формулюю це таким чином, щоб ми отримали об'ємну, чітку відповідь.
Що для вас є більш значущим під час розкладу Таро? Образи на картах, відчуття чи логіка тлумачення? Чи це все ж таки поєднання усіх складових?
Це абсолютне поєднання всіх складових, тому що дуже часто образи або навіть елементи, які зображені на картах, можуть викликати цілу серію видінь. І можна знову ж таки розповісти щось таке, про що може знати тільки клієнт. Тоді виходить дуже цікаво, так? Карти в руках у всіх однакові, якщо ми беремо класичні колоди, а кожен практик, практик їх читає і бачить по-своєму.
Чи траплялося, що карти таро давали несподівані або суперечливі відповіді, і як ви це пояснювали?
Звичайно, так. Особливо карти можуть дати ту відповідь, яку клієнт не готовий почути або не хоче почути. І знову ж таки, це доказує, що ну, в світі не все так, як нам би хотілося і бажалося, але карти завжди кажуть те, що вони вважають за потрібне.
Чи використовуєте ви інші містичні інструменти, окрім карт таро? Ви сказали, що використовуєте іноді свічки, а мене цікавить, наприклад, руни, кристали або астрологічні навіть розрахунки.
Так. Астрологією я не займаюся, не знаю, чомусь в мене немає до цього поки що, поки що такої пристрасті, тому що, знаєте, там все більш якось точно, цифри, розрахунки. Ні, а в мене більш таке образне мислення і все ж таки, мабуть, моя фішка, скажімо так, моя сила в цих моїх видіннях, баченні. Я використовую руни так, але я не ворожу по рунам, тобто не гадаю. А, як правило, я їх використовую в обрядах, там, де потрібно закласти якусь програму, тому що руни – це все ж таки літери, якими можна прописати певний код, да, для того, щоб цей код виконував програму на захист або там на гармонізацію відносин. А, я використовую в роботі ніж, він в мене один, а, у відьом він називається Атам, це ритуальний ніж. Я використовую віск, якщо ми кажемо про лиття на віск, і це теж не ворожіння, це, як правило, зняття деструктиву. Я використовую вощину, коли я роблю програмні свічки, трав'яні суміші, ну, такі інструменти, які, мабуть, є в кожної, як то кажуть, сучасної відьми, це ступка, а, ну і так далі, такі аксесуари.
Чи є якісь теми або питання, з якими ви відмовляєтеся працювати? Наприклад, теми табу, де ви одразу можете відмовити клієнту, тому що я, як зрозуміла з нашого спілкування, ви доволі категорично ставитеся до порчі, як ви сказали. Чи є ще подібні теми?
А, я не люблю працювати, коли людина просто приходить, тому що цікаво. От, знаєте, таке просто любопитство. Я вважаю, що це неправильно, тому що так можна походити по усім практикам, зіпсувати собі енергетичне поле, тому що це втручання в енергетичне поле, і про це слід обов'язково пам'ятати. І кожен практик має вміти закривати свій прогляд, щоби, е, як то кажуть, заліпити ту дірочку, яка була зроблена в енергетичному полі під час прогляду. А з цікавості не раджу ходити. Раджу ходити тільки коли реально є якісь нагальні питання. Я не люблю відповідати на питання щодо смерті. Я взагалі вважаю, що зі святою смертю, як її ще називають Санта Муерте, культ, не можна загравати і краще не продивлятися, коли, наприклад, запитують там, а чи може бути там, не дай Боже, загибель там такої-то людини. Краще такі питання не чіпати.
Глядачам хочу нагадати, що на телеканалі D один на Ютубі нашого каналу ви можете знайти два випуски проєкту «РозкладДолі» з роз'ясненням стосовно культу, стосовно руху Санта Муерте. І насправді, пані Катерино, ви відповіли і на наступне моє запитання, яке я підготувала, тому що було цікаво, чи бувають клієнти, які не вірять у таро, але все одно звертаються до вас на всяк випадок, щоб проаналізувати або побачити якісь події, які, можливо, на них чекатимуть.
Дійсно, такі люди є, а на, на щастя, на превелике щастя, вони не приходять до мене зараз на особисті прийоми, але в мене був не дуже приємний випадок, це було десь пару років тому, коли я просто сиділа в парку, відпочивала, пила каву, і я ще й була в науш-, в навушниках, слухала музику, у мене був якийсь свій настрій того дня, там були якісь свої питання також. А я тоді активно знімала TikTok, відео в TikTok викладала. І до мене підійшов такий чоловік, ну десь років нехай сорок до сорока п'яти, і він такий каже: о, я ж тебе знаю, ти оця мольфарка з Тіктоку. При тому, що мольфарку я себе взагалі ніколи не називала, ну, якби не привіт, не доброго дня. І він каже: слухай, якщо ти така здібна, якщо ти все так вгадуєш, а це ще таке неприємне вгадуєш, то скажи мені, що зі мною сталося в дві тисячі, е, в дві тисячі четвертому році. От що там таке було? Ти таке точно побачиш, якщо в тебе є здібності. Ну, звичайно, е, я думаю, що всі прекрасно розуміють, в якому тоні, як я розмовляла з цим чоловіком і який напрямок <laughs> я йому вказала того дня. Оце, мабуть, єдиний випадок з скептиком. А так люди приходять реально за допомогою.
Е, Коли людина до вас приходить е, і одразу каже, що а я от хочу перевірити ваші здібності, мені цікаво, розкажіть, будь ласка, що там зі мною трапилося у дві тисячі четвертому році. Е, Чи кажете ви їм одразу до побачення?
Був теж такий випадок, це було теж до повномасштабного вторгнення, коли дівчинка дозволила собі це, при тому, що вона прийшла по рекомендації. Їй вже сказали, що я людина перевірена. І мене попередили, що вона буде в такий-то час, в такий-то день. Тобто я погодилася з нею працювати, а вона прийшла і, і сказала, спочатку я хочу вас перевірити, мені треба, щоб ви мені розказали, які в мене операції були на тілі. Розуміючи, що після неї в мене ще є люди, які чекають реальної допомоги, тому що там на той момент були дуже серйозні проблеми в людини, да? Сидіти і розважати когось, ну, звичайно, я сказала ні. І працювати з нею я відмовилася. А так, якби це був якийсь проєкт, розумієте, всі м, хочуть таку міні-версію битви екстрасенсів у себе на прийомі. Ну, або ми розважаємося годину, тому що в мене на кожну людину всього є лише година. Або ми годину розважаємося і граємо в битву екстрасенсів, або ми працюємо, і ви реально під час роботи бачите, що все якби співпадає, все про вас нормально розповідають.
Як ви вирішуєте, чи брати певного клієнта до себе на прийом або відмовляти у якої, якійсь потребі? Наприклад, чи є якась анкета, або ви задаєте запитання завчасно, напишіть, будь ласка, мені ваш запит, щоб ви зрозуміли, чи будете ви цим займатися?
А, як правило, я працюю через голосові повідомлення, тобто це не дзвінок, і люди присилають до моменту початку сеансу свої питання, я їх бачу. А якщо я розумію, що є якісь питання, які мені не подобаються, я одразу кажу, що, ну, знову ж таки, якщо це про загибель, про смерть, а, заради цікавості просто, то я кажу, що давайте краще це не будемо чіпати. Звичайно, є, як, як кожній живій людині, є, можливо, клієнти, які не дуже коректно можуть поводитися. Ну, все одно, все це регулюється. З часом якось знаходимо підхід одне до одного. Тому відмови зараз отримують дуже рідко люди. Дуже. Це тільки треба якось некоректно поводитись.
А з якими стереотипами вам доводилося зіштовхуватися стосовно таро, окультизму і взагалі вашого напрямку діяльності?
Стереотипами в плані чого?
Ну, в плані того, що якраз ви маєте знати, якщо бачите людину вперше в житті, про все її минуле життя, про майбутнє, про наступне життя і так далі. Тобто от подібні стереотипи.
Дійсно, вони є. У нас люди діляться на два типи. Або вони скептики, або вони вважають, що от ти ідеш, і ти все бачиш, ти все знаєш, ти весь такий, знаєте, як то кажуть, могучий. Насправді це не так. Ми всі звичайні люди. І ми так само, або ми працюємо, або ми знаходимося, да, за якимись іншими справами. Наприклад, якщо я йду на дворі, я бачу людину, я, це не каже про те, що я вже її сканую і одразу починаю щось там думати. Якщо мені там це потрібно, тоді так. А якщо ні, до речі, краще не зловживати своїми здібностями і не намагатися сканувати все і усюди, і всіх. Тому що це вже йде як розвага, а розважатися з такими речами не можна.
Якщо людина тільки захоче почати свій розвиток у сфері тарології, що б ви їй порадили? З чого починати?
Якщо у сфері саме тарології, то, мабуть, обрати ту колоду, яка би була для неї найзрозуміліша. Я всім раджу починати, я викладаю тарологію, я всім своїм ученикам кажу, що я вам раджу починати там, наприклад, з самої класичної колоди для того, щоб зрозуміти, як ця система працює. А вже потім там нарощувати, наприклад, ці знання за допомогою інших колод. Да? І вже якщо вам потрібно, тоді вже це ви можете так само об'єднувати з окультизмом, доєднувати туди інші інструменти, тому що за допомогою таро так само можна ще проводити і ритуали, от, і потихеньку-потихеньку цьому вчитися.
Стосовно того, що ви навчаєте, ми знаємо, що ви запустили базовий курс Таро Райдера Уейта. Туди можуть долучатися новачки або обов'язковий певний рівень знань.
Так. Ні, це саме для новачків курс.
Що треба мати при собі, крім, наприклад, карт Таро?
Гарний настрій, бажання навчатися, записничок та ручку, трошки вільного часу, ну і, мабуть, любов до цієї справи.
Що ви бачите в майбутньому для містичних практик та таро в Україні? Чи змінюється ставлення до цієї теми у нас?
А, скажімо так, все одно буде залишатися відсоток людей, який не буде вірити в подібні практики і взагалі все те, що стосується езотерики. Але оскільки ми увійшли в еру Водолія, і оскільки ми дійсно зараз переживаємо в Україні дуже переломні та тяжкі часи, все більше людей буде повертатися до цієї дуже занадто древньої, такої древньої професії, скажімо так.
І я вважаю, що ці практики навіть можуть з часом поєднуватися з різними а, сучасними практиками. Тобто це все має вийти на такий новий старий рівень.
Якщо люди захочуть починати рухатися у цьому напрямку, розвивати в собі якісь певні здібності, можливо, у вас є поради, яких помилок не допускати на початку свого шляху?
То хотілося би сказати, що обов'язково треба вірити в себе та в свої сили, зберігати, зберігати м, таку нейтральність по відношенню до всього. Ви маєте бути врівноважені по відношенню до інших людей, по відношенню до інших релігій. Ви маєте поважати обов'язково інші релігії та напрямки. Це дуже знадобиться. Тобто ви маєте бути, як піймати свій дзен, знаєте, як то кажуть.
Що б ви хотіли побажати нашим глядачам, які дивляться це інтерв'ю?
Нашим глядачам я хотіла би побажати в першу чергу миру, мирного неба, міцного здоров'я, віри в себе та в вищі сили. Повірте, вищі сили завжди вас чують, допомагають. Тільки, будь ласка, програмуйте свій запит коректно та правильно, і тоді все буде добре.
Пані Катерино, я дуже вдячна, що ви долучилися до прямого етеру на телеканалі Д один.
Дякую вам.
А глядачам я хочу нагадати, що ви подивилися проєкт «РозкладДолі» в ефірі телеканалу Д один. Ми спілкувалися із Катериною Саврадим, вона екстрасенс, таролог-містик, окультист, пошуковик та відьма. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні та слава нашим захисникам!